20 січня, здавалось би, ніщо не віщувало біди. Звичайне зібрання, де громадськість спільно із чиновниками мали б обговорювати вагомі для району питання. Запросили туди і Юрія Крисюка, знаного в Ярмолинцях активіста. Утім, для нього це засідання обернулося численними травмами та переломами. Розповідає, коли вирішив покинути залу через висунуті йому незрозумілі звинувачення, виникла сутичка.
Вони перекрили мені вихід, от, але коли вони відійшли трошки, мені пощастило прорватися в двері акуратно.
А це відео зафільмував один із очевидців конфлікту. Далі без коментарів.
Повинні відповідати, сядьте на місце, я вам сказав. Хлопці, успокойтеся. Чуєте? Ти чому тікаєш? Сядь, Вадим!
5-6 чоловік, це на відео також є, накинулись на мене і почали наносити удари мені в голову та по всьому тілу. Да, я їх знаю всіх. Вони притиснули мене, кинули на землю. Саме перший, хто мене бив, наносив удари мені в голову та в інші частини тіла, це Гуменюк Вадим.
Напередодні Юрій Крисюк спільно з іншими місцевими активістами добряче насолили Вадиму Гуменюку. Вони завадили йому стати начальником Ярмолинецької пошти. Свій протест під стінами тамтешнього приміщення мотивували причетністю Гуменюка до антимайдану. Той і сам цього факту не заперечував. Мовляв, працював тоді в районній адміністрації і дуже дорожив робочим місцем.
Всіх заставили, всю адміністрацію приїхати на Хмельницький. Я на Хмельницький приїхав на Майдан, я це стверджую, бо нас заставили, я там був. Но я розвернувся і стояв під каштанами.
Чому ви не відмовились?
Я відмовлявся, але сказали мені: хочеш бути на роботі? Ні, до побачення.
Власне, із особистою образою Вадима Гуменюка пов'язує своє побиття активіст. Натомість його дружина, головна освітянка Ярмолинеччини Валентина Хоптова, твердить, бійки як такої не було. Каже, через пана Крисюка навчальний процес у районі опинився на межі зриву. Нещодавно він з однодумцями змусили єдиного заступника голови адміністрації звільнитися. Саме у цьому полягали висунуті йому претензії на зібранні.
Людина взяла на себе відповідальність за те, що частина людей не отримує заробітної плати. За те, що шкільні автобуси нема чим заправити, тому що нема як закупити солярку. Сказав, що буде відповідати він. Я йому сказала: дякую, тоді скажете, де заправити автобуси. Після чого він почав виходити з залу. Я просто пробувала його зупинити. Кажу, скажіть, де заправити, йдіть куди хочете.
Потім, за словами Валентини Хоптової, Юрій Крисюк підняв на неї руку. Натомість чоловіки, які стояли поряд, кинулися їй на порятунок. Але, запевняє, активіста вони не гамселили.
Папкою вдарив мене по обличчю. Та й почалася тоді вже шаранина.
Ніхто нікого не бив, я до останнього його захищала. Він, виходячи, збив мене з ніг, я падала. Потім він з куртки мене скинув, я впала. Я з свого кутка бачила, його ніхто не бив, його хтось поцарапав.
Нині Юрій Крисюк проходить лікування у госпіталі ветеранів війни. У нього виявили легкий струс мозку, переломи та травми.
Крисюк Юрій Іванович поступив до нашого закладу 21 числа по переводу з Ярмолинецької центральної районної лікарні зі скаргами на головну біль, нудоти, блювоту, біль в ділянці грудної клітини і наявності забійних там ран. Додатково встановили, що в нього є перелом кістки скулової, ну і, звичайно, є перелом ребер.
Своєю чергою Валентина Хоптова теж називає себе постраждалою. Каже, нещодавно покинула стіни лікарні, де у неї діагностували струс мозку. Нині начальниця управління освіти Ярмолинеччини підвищує професійні навички на курсах у Києві. Вікторія Спринчак, Володимир Вінськевич. Новини, телеканал «Ексклюзив».